Ці вихідні Сергій вирішив провести на природі із дружиною та сином. Поїхали в Сторожинецький ліс по гриби. Гадюку Сергій побачив в траві, вона їх не чіпала, спокійно повзла поруч. Але чоловік вирішив, що обов'язково повинен з нею сфотографуватися. Повзла і все. біля дороги, йшов уже обратно додому. Хотів спіймати, спіймав, сфотографувався, вона вирвалася. Виділо, що великі зуби, вже зрозумів, що щось не то. Вже за декілька хвилин чоловікові стало погано, дружина обробила рану і повезла його до лікарні. Медики взялися його рятувати. Кажуть, що випадок досить складний, тому що через стрес та паніку змійна отрута дуже швидко поширилася організмом. Але те, що чоловікові надали першу допомогу і найголовніше доставили вчасно до лікарні, врятувало Сергія. Страшно, коли дишати трудно було. Трудно дишати, не мог. Спотів вдома. Що вже почувствовав, що то не то, це точно. Ми завжди готові, маємо необхідний запас медикаментів і обов'язково е, забезпечені проти зміїними сиворотками, тому що ведення цієї сиворотки це будемо говорити, основний метод лікування е, саме укусу змії. Цього року це перший подібний випадок на буковинні, адже зазвичай гадюки не нападають на людей. Якби не любов Сергія до екстремальних фотографій, цього також не сталося б. Але рятувальники попереджають: найголовніше не панікувати і знати, як правильно собі допомогти. Якщо є така можливість, можна спробувати самому видалити отруту з рани. Це можна з допомогою простого способу, можна буде відсмоктати цю отруту, але при цьому потрібно пам'ятати про те, якщо в людини, яка буде надавати допомогу, є якісь рани в роті, то цього. Робити не можна, тому що людина сама може опинитись в небезпечній ситуації. Змія ж, яка вкусила Сергія, проживши добу, в лікарні в пластиковій пляшці, благополучно дісталася додому. Її вирішили відпустити на волю, адже вона в цій історії також жертва. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.